Всім доброго дня, вітаю вас! Сьогодні огляд замовлення, новинки наші, неймовірні новинки. Тому, кому цікаво, залишайтеся, розповім про кожну, про їхні особливості і переваги. У нас наші рідкі матові помади, розширилася лінієчка по помадам. Вони неймовірні. Я неодноразово розповідала за них, люблю, використовую. І у нас з'явились нові відтінки цих помад. Клієнтка взяла 16 тон Passion. Він неймовірний. І зараз на ці помади соковита ціна червня 303 гривні замість 379. Зараз вам покажу відтінок. Ось таким чином виглядає відтінок. Він схожий на упаковочку від догляду за шкірою. Такий чудовий літній такий відтінок. Він, знаєте, по тону, так, звичайно, відкрити не можу, бо замовлення клієнтки, але по тону це фуксія, і дуже такий гарний підтон у неї, не вишневий, а такий, як би вам, дуже гарний. Ну, саме от фуксія така, вона ніжна, ось, дуже гарно буде виглядати на губах. І перевага наших помад – стійкість, дійсно стійкість. По-перше, рослинно-органічна лінійка, має приємний аромат. Ось, до 8 годин стійкості і насиченості кольору на ваших губах, навіть без олівця. Матовий фініш вона дає, ця помада, щільна текстура в неї така і дійсно бездоганний контур. Я дуже люблю наші помади і рекомендую щиро, зверніть на них увагу. Вони дійсно варті того. Ось, і ваш мейкап буде виглядати просто бездоганно, бездоганно до 8 годин дійсно, і ви не турбуєтесь про свій образ. І у нас, зараз я вам покажу в каталозі, 303 гривні акція соковита, і у нас з'явилось, звісно, палітурка, вона не передає відтінків, вони дуже гарні, тому запитуйте, пишіть нижче, в Instagram пишіть, і з задоволенням скину вам відтіночки цих помад, вони розкішні, просто розкішні.
6 відтінків нових, тому звертайте увагу, така мусова текстура в неї, дуже зручний пензлик. Ну і, звісно, на інші помади соковита ціна також на наші рідкі матові, дуже гарні літні відтінки. Далі в замовленні наш CC крем, неймовірний, тонуючий CC крем. Також рослинна органічна лінієчка наша, неймовірна текстура. До речі, цей CC крем клієнтка взяла 01 тон, дуже гарний туб, поставити можна зручно, 30 мл великий об'єм, SPF 25, саме те, що потрібно влітку нам. Ось, якщо ви не любите багатошаровість на своєму обличчю, да, влітку, якщо спека, ви можете використовувати, протонізувавши ваше обличчя, не наносивши крем, використовувати зразу CC крем, тому що він має і доглядові функції в своєму складі, тому що рослинно-органічна лінійка. Він перекриє пігментацію, він такий легкий, SPF фактор 25 високий, саме те, що потрібно нам, да, зараз в теплу пору. Підвищує еластичність шкіри він завдяки складовим, для будь-якого типу обличчя підходить, до 8 годин тримається на вашому обличчі і до 6 годин <coughs> буде прошу вибачення. І до 6 годин буде <clears throat> зволожувати. Піщана лілія в складі <clears throat> буде дуже гарно висвітлювати. Ніацинамід в складі буде захищати навіть від синього світла гаджетів і буде забезпечувати дуже гарно захист від забрудненого повітря, від забрудненої води і зберігатиме такий гарний молодий вигляд шкіри і стимулюватиме ніацинамід колаген. Ось, і захисний, зміцнювати захисний бар'єр. Ось такий у нас чудовий CC Крем тонуючий. Він середньої щільності дає покриття, напівматове таке, і підходить цей крем від нормального до жирного типу шкіри. Ось, і сяючий колір обличчя буде з рівним тоном. Ось, і мінеральні сонцезахисні фільтри захистять вас від шкідливих сонячних промінчиків. Ось так. І дуже зручний в тональному кремі, в цьому зараз вам покажу, в каталозі 389 гривень по каталогу він коштує. Ось, і є у нас новинка, сьомий відтінок, самий-самий світлий для дівчаток, котрі мають таку фарфорову шкіру. Ось тому можна підібрати для любого типу шкіри. Чудово. І зручний носик такий тоненький для точкового нанесення, дуже зручно буде вам. Ось така у нас новинка. Ось далі в замовленні олівець. Олівець механічний для брів зі щіточкою в кольорі 01 Soft Brown. Зараз я вам покажу, як він виглядає. Дуже, бачите, якщо на подарунок в коробочках, все дуже чудово виглядає. Ціна його зараз соковита, в червні акційна 159 гривень. Ось такий він тендітний. Ось така щіточка, дуже зручно буде. Зараз я вам покажу. Ось так щіточка виглядає. Можна буде і прочесати, і надати форму вашим брівкам. Ось чудово. Закривається і з іншої сторони відкриваємо і викручуємо. Ось механічний олівець для брів, Soft Brown. Ось гарний колір, загострення не потребує олівчик, зручна щіточка, знову ж водостійка формула, тобто він буде стійкий олівчик. Ось влітку саме те, що нам потрібно. Ось, і щіточка розподілить колір дуже гарно по всій довжині волосків і природний такий ефект надасть. Ось, короткими штрихами наносимо і розтушовуємо, отримуємо результат за допомогою щіточки. У нас є 4 відтінки олівчиків. Ось, зараз вам покажу в каталозі. І скористайтеся Гарна ціна. Ось в червні 159 гривень. Можна заощадити і можна підібрати свій тон, 4 тони для ваших брівок. Чудова, чудова позиція, гарна дуже, тому звертайте увагу. Пишіть, можна також на олівчики надати всі свотчі, буду рада, в Instagram пишіть, буду дуже рада допомогти з підбором для вас. Далі в замовленні також із новинок, також в упаковочці, також рослинна органічна лінієчка і олівець для брівок, ось і олівець механічний для губ. Відтінок 04, зараз вам покажу, як він виглядає. Також дуже тендітна така упаковочка, стильна, дуже гарна. І такий дуже універсальний колір 04 Nude Pink. І соковита ціна на нього в червні 159 гривень. Без ароматизаторів, механічне викручування, не треба заточувати, ковзаюча така гелева текстура, я б сказала, і безвідхідна формула. Добре доповнює будь-який відтінок помади. Цей відтінок 04 є такий досить універсальний. Ось, і зараз вам покажу, як він виглядає. Ось таким чином. Ось таким чином виглядає тон. Зараз ближче може. Досить-досить, ні, так темно. Досить універсальний. Він підійде і для нюдової помади, і для рожевої. Буде дуже чудово. Такий натуральний, натуральний відтіночок. Ось, і гарна ціна 159 гривень, 159 гривень у червні. І 6 відтіночків можна підібрати. Ну і, звісно, соковита ціна на нашу глазуровану помаду BB 223 гривні, 6 відтіночків, доглядова, природне сяйво. Ось, тому, хто любить такий блиск, зволоження, напівпрозорість кольорів, звертайте увагу. Ну і можна надати, звісно, свотчі на олівці. Далі в замовленні наші новинки це шампунь від Лупи 500 мл, серія Віталізінг з вітаміном В5 і піроктон оламін. Піроктон оламін – це спеціальний такий активний засіб від лупи, і він допомагає запобігти появі при регулярному застосуванні. Великий об'єм і соковита ціна зараз в червні дуже гарна, 239 гривень замість 299.
Також в складі яблучний оцет, ніжно очистить волосся, полегшить розчісування і надасть природного блиску. І активні компоненти в шампуні мають, звісно, бактерицидний, антибактеріальний і протизапальні властивості. Ефективно будуть, звісно, усувати лупу і запобігати повторній появі. Ось, також є екстракт часнику, ось, в складі, але він не пахне часником. Ось, і гарний такий об'єм 500 мл, економний, все прописано на українській мові. Ось, тому ось така у нас чудова новиночка для волосся. Далі наші новинки неймовірно, такі чудові, такі чудові. Серія Smart Life для обличчя по догляду. Ось альгінатна маска для обличчя і ензимний ексфоліант для обличчя. Неймовірні просто позиції, неймовірні. Що ця двокрокова система нам дає? Можна її використовувати і для сухої, і для чутливої шкіри обличчя, навіть шкіра обличчя, яка схильна до подразнень. Ми спочатку першим кроком наносимо ензимний ексфоліант, він дуже м'яко очистить, ось відмерлі клітиночки, глибоко очистить. Завдяки цьому звузяться пори, вирівняється тон шкіри і освітлення надасть ензимний ексфоліант. Ось, залишаємо на 15-20 хвилин, потім змиваємо водичкою, під очі не наносимо. Ось, і потім наносимо другий крок – альгінатну маску. Альгінатна маска – це взагалі такий догляд неймовірний. І в цьому фішка, в цьому догляді, що ця альгінатна маска, вона не застигає такою важкою, да, консистенцією, а дуже така зручна і приємна. Буде антиоксидантний ефект, миттєвий ліфтинг, тонізування, глибоке зволоження таке і заспокоєння шкіри. Ось, на 15-20 хвилин наносимо. Ось, і після, звісно, такої процедури захищаємо від сонечка. Захищаємо від сонечка. Ваше обличчя обов'язково, щоб не було пігментації. Коштує такий догляд двокроковий 149 гривень. Це набагато дешевше, ніж салонний догляд. Дуже набагато дешевше і зручно в домашніх умовах виконати його, а результат буде просто неймовірний, він вас вразить. Тому звертайте увагу на цю новиночку, нашу чудову новиночку.
Ось, далі іще одна новиночка, Smart Life серія, карбокситерапія для домашнього догляду. Це просто неймовірний догляд без ін'єкцій для омолодження вашої шкіри обличчя і за допомогою в складі концентрованого вуглекислого газу. У нас три кроки. Перший крок — ми наносимо гель-активатор на очищену шкіру. Ось, і або пензликом, або руками. Ось, і не витримуючи часу, наносимо другий крок — маску для обличчя. Маску з гелем. Маска з гелем, вона буде активувати реакцію виділення вуглекислого газу, ось, і запустяться процеси покращення кровотоку, мікроциркуляції. Будуть відлущуватися відмершлі частинки дуже гарно. Ось. Так що ось так. І потім ми зразу відкриваємо тонер маску. Ось, і закриваємо ці два кроки. Закриваємо ці два кроки, накладаємо на обличчя. Ось, і час витримки буде залежати від вашого типу обличчя. В складі тут є пробіотик, гіалуронова кислота, котрі будуть запускати процес регенерації шкіри. Ось, все прописано, як треба виконувати, дуже зручно і для сухої, і для чутливої, для куперозної шкіри, нормальної, жирної, проблемної, час витримки свій. І, звісно, щоб отримати результат неймовірний, потрібно пройти курс, це 12 процедур. Ось, від 10, ну, звісно, там вже дивитися по реакції своєї шкіри, ось, тобто від 7 до 14 днів. І також коштує цей догляд 149 гривень. Взагалі-то в салонах, процедурах, в салонах такий догляд коштує, ну, плюс-мінус, в залежності від салону, десь приблизно 1400-1600 гривень. Тому ось так можна в домашніх умовах зробити для себе неймовірний догляд. Неймовірний догляд. Ось так. Ось так. І ще одна новинка по догляду за обличчям. У нас з'явилася серія Smart Life з равликом, ось, і з АХ-кислотами. Пілінг, є у нас пінка для очищення, є у нас крем для обличчя і тонік. Перша партія, котра прийшла, дуже і дуже швидко розібрали. Зараз в наявності є пілінг з АХ-кислотами, але ми очікуємо, можливо, на наступному тижні, можливо, прийде Партія нова. Дуже-дуже з нетерпінням чекаємо. 200 мл АХ кислоти в складі. І цей пілінг, скатка для обличчя з фільтратом секреції равлика, він підходить для всіх типів шкіри. Дуже зручно буде дозувати завдяки кришечці. Ось, і він м'яко буде ексфоліювати і очищувати епідерміс. Комплекс кислот в складі буде видаляти ороговілі частинки на шкірі, дуже чудово працювати. Ось, і прискорювати процес регенерації, звісно, завдяки цьому. І також активні компоненти тут алантоїн є, ось, буде заспокоювати, зволожувати. Ось, трояндова водичка в складі, дуже чудовий аромат має ця скатка. Ось, і буде зменшувати трояндова водичка лущення, надавати свіжості і пружності шкірі. Ось, пілінг допоможе вирівняти тон і, звісно, такого сяєва і гладенького надати відчуття вашій шкірі. Ось така у нас чудова пілінг-скатка, тому звертайте увагу, звертайте увагу. В каталозі немає цієї серії, ось, тому, <clears throat> але вона є, вона є, тому запитуйте. Ось, і, звісно, наш куркумін, NutriPlus серія, неймовірний куркумін. Дієтична добавочка, 799 гривень по каталогу, 30 капсул. Ось, широко використовується в народній медицині для лікування і шкіри, і дихальних шляхів, і суглобів, і травної системи. Має протизапальні, антиоксидантні, нейропротекторні, антимікробні, протипухлинні властивості. Це такий анти-ейдж також догляд зсередини для нас, підтримка нутріативна. Ось так виглядає біорозкладна упаковочка, все прописано, дозування дуже гарне, 500 мг в одній капсулі, і плюс для гарного засвоєння екстракт чорного перцю ось 5 мг. І буде дуже чудово засвоюватись завдяки цьому. Висока сировина, GMP, халяль, ISO сертифікати. І для чого вона ця ще добавочка? Для покращення травлення, нормалізує також мікрофлору кишківника, ось, зв'язує вільні радикали, виводить з організму, протидіє віковим хворобам, перешкоджає формування катаракти, перешкоджає камінню у жовчному міхурі і покращує його роботу. Під час їжі зранку по одній капсулі, курс 12 тижнів з перервою на 4-8 тижнів, в залежності від ситуації, вже консультуєтесь з вашим лікарем. До речі, куркумін – це І доказано клінічно, що його дія 1500 мг, вона діє як нестероїдні протизапальні препарати, ось, але вони токсичні для організму, а це натуральний природній наш препарат. Тому консультуйтеся з лікарем, дуже чудово знімає болі, якщо артроз там чи артрит, ось такі захворювання. Консультуйтесь по дозуванню з лікарем і такий натуральний препарат. Дуже чудовий. Дуже чудовий. І в каталозі 799 гривень. Ну, звісно, наші інші добавочки. Запитуйте, звертайте увагу. Ось, гортайте каталог знизу під відео, як завжди, буде посилання. Ось, є у нас ще новиночка червня, наш масажний крем з глюкозаміном для рухливості суглобів з протизапальним ефектом і з кінським каштаном. Ось, дуже чудова позиція, величенький об'єм 150 мл, тому звертайте увагу. Ось таким було замовлення. Такі позиції дуже гарні, є на що звернути увагу. Дуже багато соковитих цін в каталозі червня. До речі, сьогодні День батька. Привітайте своїх батьків, вони варті того, вони неймовірні. Привітайте. І я також вітаю з цим святом, незважаючи ні на що, звісно, і бережіть, бережіть кожного, кожного бережіть своїй сім'ї і, звісно, батьків. Щиро вдячна вам за те, що ви зі мною. Дякую за ваші перегляди. Вітаю нових підписників на своєму каналі. Я дуже вдячна вам за довіру. Сподіваюсь, мої відео вам цікаві. Буду намагатися частіше викладати відео, трішки такі обставини, але нічого, все буде добре. Звісно, бережіть себе, бережіть своїх рідних і близьких, все буде Україна. Ну, як завжди, знизу під відео посилання на каталог, посилання на Instagram. Переходьте, запитуйте, пишіть. Можна надати свотчі на всю лінієчку нашу декоративну, щоб підібрати. Є на парфуми тестери, тому, будь ласка, звертайтеся, буду дуже рада. Ось. Хто захоче оформити ще більш вигідну ціну і оформлювати дисконт навіть від однієї позиції в каталозі, також пишіть, все розповім, і ми з вами оформимо для вас особисто ваш електронний кабінет. Ще раз щиро дякую вам, бережіть себе і до зустрічі. До зустрічі в нових відео.